Росіяни вкотре почали проривати нашу оборону і здавалося, що скоро станеться непоправне. Та різко окупанти самі ж масово потрапили в кліщі. Як повідомляє бі бі сі, тепер рашистам загрожує повне величезне оточення, можливо, одне із найбільших за довгий час. Українські сили вклинилися в основу російського виступу і створили зустрічну загрозу для угрупування, яке ще нещодавно намагалося просунутися на десятки кілометрів углиб української оборони. Військовий оглядач бі бі сі Ілля Абішев зауважив, що вклинення, точніше глибина вклинення ворога сягала десять-вісімнадцять кілометрів, але контрдії зе ес у зупинили наступ. Генеральний штаб зе ес у повідомив, що наступ на Добропільському напрямку зупинено, а українські підрозділи звільнили населені пункти на лінії Рубіжне, Золотий Колодязь, Веселе. Тепер ситуація змінилася. Ворог сам опинився під загрозою оточення. Це підтверджують карти аналітиків Deep State та навіть російського військового блогера Рибаря. Інститут же вивчення війни також зазначає, що повного кільця ще немає. А тенденція очевидна. Обидві сторони підтягнули резерви. Бої тривають.